Вітаю, панове! Раджу вам не боятися такого звіра, як психіатр. Частіше за все це зовсім не звір, інколи навіть приваблива дівчина. Чесно. Чому не треба боятися психіатра? Стереотипних проблем, які були раніше, які ви можете знати з історії або з якихось забобонів, їх зараз в більшості своїй немає. Тобто лікування проводиться згідно протоколів, людей водять на психотерапію, інколи на трудотерапію, арт-терапію. Ніяких концтаборів і так далі немає. Є свої перегиби, але все-таки. Тим більше, якщо на амбулаторному лікуванні нічого з вами страшного не станеться. Я своїм пацієнтам даю приклад такий. Уявіть, що ви собі зламали ногу. Вам дають костилі, милиці на той період, поки ви зможете знову йти своїми ногами. Бо якщо ви будете ступати на зламану ногу, то швидше за все вона або не зростеться, або зростеться як попало, і ви не зможете нормально ходити. Так само і психотерапією та медикаментозним лікуванням. Воно потрібне для того, щоб ви змогли піти своїми ногами рано чи пізно, поставити милиці біля стіни і піти далі самостійно. Але цей період треба витримати, його треба пройти. Якщо логіка з костилями зрозуміла, то логіка із терапії психіатричних станів теж має бути зрозуміла. Аналогія абсолютно проста і вона дієва. Так воно і є. Не можна не лікувати стан, який поступово розвивається. Не будете нічого робити, буде гірше. Тому спілкуйтеся з психіатрами, розказуйте все, як є. Ніяких таємних списків, ніяких страшних діагнозів, які заборонять вам робити що там, будь-що, їх зараз, в принципі, майже немає. А якщо є, то це такі стани, які, вибачте, ви самі навряд чи кудись підете щось робити, про що ви там переживаєте, що вам заборонять. Машину водити, або лазити по висоткам, чи ще щось. Тому лікуйтеся і не соромтеся своїх станів. Людина не залізна, нервова система, вона має свої межі. І незалежно від того, наскільки ви сильна людина, витривала людина, свідома людина, рано чи пізно виснаження наступає і приходять проблеми. І з ними треба боротися. Боротися правильно. Не треба забивати на себе. Тому лікуємося у психіатрів, консультуємося і починаємо йти своїми ногами. Без милиць.